Доброго дня! Жимолость капріфоль, та, яка має аромат надзвичайний, ну, мабуть, жасміну кажуть, кому який відчувається. Та як я аромати слабо чую, то для мене він такий якийсь ванільний, легкий. Ось так декорується дощаного частиночку забору від сусідів. І саме пік цвітіння жимолості. Невибаглива рослинка, яка розростається дуже швидко, але потрібно, звісно, стригти, щоб вона мала ось цей квітничок. Тепер став такий спокійний. На ньому квітли дуже багато було дзвоників скупчених синіх, я показувала. А ось тепер стало тут так спокійно. Хоста гігантського розміру, мабуть, вже його ширина 1,5 метра на 1,5 метра. Це звичайна хоста подорожникова, яка квітне білим, теж запах має. І закрилася традисканція садова, бо то вже після обіду час. І такий великий-великий кущ очитку, звичайного рожевого. Теж він був тут, на цій клумбочці, коли ми придбали будинок, так я його і залишила. А тут зробили такі кашпо. І в кашпо посадили вербозілля жовтолисне, пеларгонія, яка скоро розквітне червоним, і декоративний варігатний полин, який виграє всіма кольорами. Ця клумбочка теж уже стала така спокійна. Відквітовує ще останній ірис, але набрали вже квітконоси бузульники, бузульник Пржевальського, в якого дуже-дуже гарне різне листя. Щось вон хлорозить, бачу, знизу, потрібно пролити. Але його листя може бути декоративним навіть і без цвітіння, яке теж жовті такі має колоски. І гарно виглядає. Підбиває це все медунка. Ось такі горщики зроблені з цементу. І в них ростуть молодила.
Ось така спокійна гама. А тут цілий ряд гортензії Анабель. Але так цікаво, цей кущ, вони одночасно були посаджені, але все-таки він швидше пішов у ріст. Він є більш такий об'ємним і швидше навіть починає набирати колір. Бузина. Ось тут жимолость шапочна, така проста, не варієгатна. А з дзвоників залишила я всього-навсього один. Він мені найбільше сподобався. Колір якийсь такий ніжно-ніжно фіолетовий. І він махровий. Ось всередині ось така краса. Я вже всі інші вони відквітли, забрала, а цей залишила, щоб він насіявся, якщо він передасть материнські якості. Але спробуємо. Спробуємо. Знову шапочна жимолость. І ось там нідіформіс. І тут такий цілий куточок з водоймою, весь засипаний галькою в такому єдиному стилі. Що ще квітне саме зараз? Ну, знову підв'язала асфоделіну, але звідси її потрібно забрати, тому що не видно навіть берегів мого струмка, все позаростало абсолютно. Ось як квітне хауютунія. Цікавий кольоровий такий лист. І ось такі білі квіточки. До речі, вони нагадують чимось таку болотяну квітку. Забулася назву, якій потрібно створювати болото, щоб вона росла гарно і квітувала. Ось набирають ромашки, вже ромашки от-от. Тут три різних сорти, так цікаво, це сама нижча, вон посередині вища і там взагалі гігантська. Ну, як розквітнуть, то будемо спостерігати. Тут квітують ще ліхніс, от довго він квітує, от невибаглива квітка, от немає ніяких шкідників, не вимагає догляду додаткового ніякого. І скумпія. Феєрверк кольору. Вирве око називається. От уявіть, як вона буде ще великим кущем.
Тоді передасть всю-всю красу. Ось Вероніка колоскова, синя. Ось тут я трішки починаю своїми молодилами робити щось. Один колір молодил, він такий жовтий, гарний, білим підкреслила, а тут таку композицію, як, ось дивіться, два келихи. Келих з червоним вином і келих з білим вином. Тільки там щось уже листочок якийсь. Ось таке щось мені забажалося. Далі будемо продовжувати. Ось Вероніка квітує рожевим. Дуже гарний колір. Він тільки розпочинається, вона мені більш подобається, ніж блакитна. Вона і тримає краще себе. І вже там відквітовує Вероніка то шавлія Карадона. От бачите, чим вони схожі? Суцвіттями своїми, що можна було вже і перепутати. Ось яка. Теж невибаглива рослина. Єдине, що її полюбляє попелиця, потрібно обробляти. Лілії теж набирають своєї сили і потрібно церцис обрізати, сформувати. Ну, це вже буде восени. Буде восени. Якась така ця звичка, коли передивилася своє відео, я помітила, що я повторюю фрази. <laughs> Так цікаво, ну, за собою поспостерігати. Ось клубничка, ну, вже є стільки часу ми їмо. Сорт якийсь гарний, хороший. Забулася. Це не Вікторія, щось інше. Вона така є транспортабельна, тобто не мнеться, але і солодка. Потрібно пригадати, що це. Ось так виглядає трояндарій. Одна трояндочка не вийшла з зими, точніше вийшла так бідовенько, тому потрібно буде досадити. Ось доріжка така з мшанки, з плитняка.
Ось як міняється колір, коли молоді бутони нові розкриваються, і ось уже квітка, яка відквітовує. Ну і від дощів теж вони таку плямистість часто мають. Ось так формую я ніваки. Ну, ще, звісно, до картинки, тієї, якої хочеться, ще дуже далеко. Ось гарне. Туяс Gold Smaragd. Такі яскраві, яскраві кольори. І вторить її перстач жовтий. Теж тільки наростає, але він квітує без зупинки. Відквітовують і нові, відквітовують і нові. Ну, його потрібно стригти, формувати, щоб він мав вигляд такий нерозвалений. Поки що тримає ще себе, то добре. Там на такій підпорі будуть квасолини. І заодно вони червоним квітнуть, то ще й гарно буде. І закриють город. На городі теж все гарне, але посапати не дає дощ. У нас дощі, дощі, дощі. Ну, звісно, як же без квіток на городі. Ось теж однорічні. Забулася, такі на мальви схожі вони. Однорічні квіточки. І тут ще у нас лікарська рослинка. Ой, Боже, то що за сьогодні таке з назвами? Ой, календула. Але вона не проста календула, а махрова. Тому, звісно, огірочки вже он квітують, зав'язують. Всі такі сорти, які є самозапильні. Це були два рядки раніше посіяні, рядочок пізніше, що був трішки. Капуста пізня, частинка от накрита агроволокном, для того, щоб ця мушкара її не дошкуляла і щоб її не кропити. Ось таким чином вона буде десь до середини липня, коли вже зникне ця мара. Ось перчик набирає лише сили, хоча вже є квітконоси. Ось кабачечки.
Теж уже квітують помідорки, мають уже деякі, мають зав'язі ранні сорти. Ось так. Морквинки, буряки, горох, знову буряки. Тут редис пересіяли, вже з'їли, трішки зійшло. Тобто такими завжди сію з перервами, з інтервалами. Ось рання капуста вже зав'язує гарні головки. Зав'язує вже головки. І десь бур'ян там вискочив. Брокколі. І цвітна капуста зав'язує. Я так завжди саджу декілька. Більше їх не потрібно. Це брюссельська, яка буде мати. От бачите, навіть на брюссельській вже вони сидять, ця мушкара. Так не хочеться бризкати. Але що поробити? Ось такі вже гарні. Сформували головки брокколі. А одну бідничку щось під'їло. Я думала, вона взагалі пропаде. Але я її трішки більше поливала, і вона відновилася. Зелень, цибуля, часник. А як гарно квітне картопля. Ну, не дурно її колись вирощували як квітку на клумбі. <laughs> Коли не знали, що можна ще їсти. Ось деякі вже сорти часника. Оце який безстрілковий, він швидше доспіває. І бачите, вже він жовкне. До речі, це після дощів ще так. Хоч вони мають гарні головки, все, я вже дивилася. Але ось так. Ну, ще можна аміаком пролити. Хоча то вже не врятує ситуації. Ну, а тут такий розплідник. Там веронік багато, монард, каріоптеріс он квітне, дзвіночки різні, але от на ту картоплю. Ну, ви гляньте, теж від сорту залежить, як гарно квітне картопля. Ось такі справи, трудові дні. Інжир ще не поспіває. Ще висить зелений. Чекає, коли ж ми Нам надоїсть його чекати. <laughs> Нічого. Дозріває десь він в кінці аж червня. Починає ставати таким фіолетовим. Оце сорт такий м'яким. І ось тоді вже можна його споживати. Добре, гарного всім дня. Щоб були здорові, щоб мир настав в нашій країні, щоб ми мали можливість радіти цьому всьому, знаєте, на повні груди, так би мовити, вздихнути. А то все, що не робимо, думки все одно крутяться одні. Добре, що в нас спокійно, дай Бог, щоб так у всіх було спокійно і взагалі у всьому світі панував мир. До зустрічі!